Трошки розповім вам поки що так от в записі, да, аудіо, відео, що таке, в принципі, Oracle BI, да, или, в принципі, що таке BI системи, неважливо навіть, якщо це Oracle. Є купа BI систем, і Oracle BI, і Tableau, і SAP BO, ну, тобто є достатньо багато таких аналогів. В Oracle є своя, як база даних, да? От Power BI, там Microsoft і так далі. Відразу хочу сказати, що це дуже крута спеціальність, і в Україні їх, ну, самих спеціалістів дуже мало. Їх можна зрахувати там, я думаю, що їх тисячі навіть нема на всю Україну. А вакансій дуже багато, навіть всередині України. А якщо у вас є англійська, то це взагалі топчик, тому що в світі це дуже крута вакансія. Що хочу сказати, для того, щоб бути Oracle BI девелопером, або, можу це сказати, аналітиком даних, це, в принципі, плюс те ж саме, це людина, яка буде створювати звіти, якісь діаграми, ну це так банально, якщо сказати, якісь графіки на основі даних, які є в базі даних. І це все робиться через BI-систему, там є інтерфейс, і ви там щось малюєте, щось прописуєте логіку, але без SQL там робити нічого. Перше, що потрібно знати BI-девелоперам, це треба бути богом Excel, бажано богом SQL, і тільки далі вже треба вивчати, що таке BI-система. Я свій час попрацював 3 роки BI-девелопер, майже 3 роки. І у мене є сертифікат від Oracle. У 2018 році я його отримав, тому я сертифіцирований спеціаліст в цьому направленні, але трошки потім поміняв своє направлення на Database Developer. В принципі, знання Oracle BI мені не раз ще допомагали. Я був там консультантом на деяких проєктах. А так, в принципі, да. Поки що цей момент у мене якби, ну так сказати, на паузі, але я дуже хочу розвиватися в цьому плані, щоб створити свій курс, в принципі, внедрити на свій проєкт, на свої курси саму BI-систему, щоб я через неї також аналізував всі показники, які мені потрібно знати. І тому саме сьогодні ми з Машею почали вже перші кроки. Це дуже цікава історія, як у нас ще вийшла ця співпраця. Якось потрошки завтра, післязавтра буду про це розказувати. Це дуже прикольна історія. Я таке полюбляю. Ну, отакі новини, друзі. Всім добра.